Підприємництво – новий основний навчальний план. Підприємницька революція в школах, виховання покоління творців, а не споживачів. Ми живемо в епоху безпрецедентних змін. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, ринки постійно змінюються, а старі бізнес-моделі застарівають. Традиційна система освіти, орієнтована на запам'ятовування фактів і підготовку до роботи у великій корпорації, вже не відповідає потребам сучасного світу. Студенти, які сьогодні сидять у класах, зіткнуться з реальністю, де успіх визначається не знанням правильних відповідей, а постановкою правильних запитань, пошуком рішень і адаптацією до постійних змін. Пам'ятаю свій перший досвід підприємницької діяльності в університеті. Ми з друзями вирішили створити онлайн-сервіс, який допоможе студентам знайти підробіток. Ми були сповнені ентузіазму, але абсолютно не уявляли, скільки праці та зусиль доведеться витратити на реалізацію нашої ідеї. Ми зіткнулися з фінансовими труднощами, проблемами команди і, зрештою, не змогли досягти успіху. Однак цей досвід дав мені безцінний урок. Я зрозумів, що підприємництво – це не лише бізнес-плани та інвестиції, а й наполегливість, уміння вчитися на помилках та адаптуватися до нових умов. Ось чому я дуже радий бачити, як більше шкіл у всьому світі починають охоплювати підприємницьку освіту. Це не просто модна тенденція, а необхідність підготувати нове покоління до викликів майбутнього. Ми повинні розвивати не лише споживачів, але й творців, інноваторів, тих, хто вирішує проблеми та створює цінності. Чому традиційна освіта застаріла? Традиційна система освіти, що бере свій початок в індустріальну епоху, орієнтована на масове виробництво ідентичних випускників. Він зосереджений на запам'ятовуванні фактів, дотриманні інструкцій і отриманні правильних відповідей. Однак сучасний світ вимагає зовсім інших навичок. Творчість та інновації, здатність побачити проблеми з нової точки зору та пропонувати нестандартні рішення. Критичне мислення, здатність аналізувати інформацію, оцінювати аргументи та приймати зважені рішення. Спілкування та співпраця, уміння ефективно спілкуватися з іншими, працювати в команді та досягати спільних цілей. Адаптивність і стійкість, здатність адаптуватися до мінливих умов, вчитися на помилках і зберігати позитивний настрій у складних ситуаціях. На жаль, традиційна система освіти рідко розвиває ці навички.
Він більше зосереджений на оцінці знань, а не на розвитку потенціалу. Підприємницька освіта – ключ до майбутнього. Підприємницька освіта – це не лише бізнес. Йдеться про розвиток підприємницького мислення, набору навичок і ставлень, які дозволяють людям бачити можливості, вирішувати проблеми та створювати цінності. Йдеться про виховання ініціативи, відповідальності та впевненості в собі. З мого особистого досвіду підприємницька освіта повинна включати тренінг з основ бізнесу, розуміння принципів економіки, маркетингу, фінансів та менеджменту, розвиток креативності та інновацій, навчання методам генерації ідей, розробки прототипів і перевірки гіпотез, практичний досвід, розширення можливостей студентів для запуску власних проєктів, роботи в командах і вирішення реальних проблем, розвиток soft skills, навчання комунікації, лідерству, тайм-менеджменту та вирішенню конфліктів. Ініціативи, що змінюють освіту. На щастя, все більше шкіл і організацій у всьому світі усвідомлюють важливість навчання підприємництву та запроваджують інноваційні програми. Приклади, описані в оригінальному тексті, надихають і демонструють, що навчання підприємництву може бути ефективним і доступним для кожного. Ен Еф Ті – ця організація зосереджена на навчанні підприємництву студентів із незахищених громад, надаючи їм знання, ресурси та підтримку, необхідні для відкриття власного бізнесу. Junior Achievement – ця глобальна організація пропонує програми для студентів К дванадцять, які охоплюють фінансову грамотність, готовність до робочої сили та підприємливість. Uncharted Learning – ця компанія перетворює аудиторії на центри стартапів, даючи студентам можливість запускати реальний бізнес і керувати ним. Зона Куд – ця бостонська компанія з'єднує студентів із професійними наставниками та галузевими партнерами, забезпечуючи реалістичне розуміння кар'єрних очікувань і можливостей. StartItUp – організація навчає вчителів і сприяє інноваціям під керівництвом учнів, надаючи професійний розвиток і ресурси для впровадження освіти підприємництва в школах. Мій досвід роботи з молодими підприємцями. Я часто наставляю молодих підприємців і бачу, як підприємницька освіта змінює їхнє життя. Вони вчаться не боятися невдачі, а сприймати її як можливість для зростання. Вони вчаться працювати в команді, вирішувати проблеми та знаходити творчі рішення. Вони вчаться вірити в себе та свої ідеї. Нещодавно я працював із групою старшокласників, які вирішили створити мобільний додаток, який допоможе учням організувати навчальний процес. Вони зіткнулися з багатьма труднощами, але не здалися.
Вони вчилися на своїх помилках, пристосовувалися до мінливих умов і врешті-решт створили продукт, який користувався попитом серед студентів. Цей досвід не лише допоміг їм розвинути підприємницькі навички, а й зміцнив їхню впевненість у собі та своїх силах. Як запровадити підприємницьку освіту в школах? Впровадження освіти підприємництва в школах – складний процес, який потребує зусиль з боку вчителів, адміністрації та батьків. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Підготовка вчителів. Викладачі повинні бути навчені принципам підприємницького мислення та методам викладання підприємництва. Інтеграція в навчальний план. Навчання підприємництву має бути інтегровано в навчальні програми різних предметів. Практичний досвід. Учням необхідно надати можливість запускати власні проекти та вирішувати реальні проблеми. Співпраця з бізнесом. Необхідно співпрацювати з місцевими підприємствами, щоб надати студентам можливості стажування та наставництва. Адміністрація та підтримка батьків. Необхідно заручитися підтримкою адміністрації школи та батьків для створення сприятливого середовища для виховання підприємництва. Висновок: інвестиції в майбутнє. Навчання підприємництву – це не просто модна тенденція, а необхідність підготовки нового покоління до викликів майбутнього. Ми повинні розвивати не лише споживачів, але й творців, інноваторів, тих, хто вирішує проблеми та створює цінності. Інвестиції в підприємницьку освіту – це інвестиції в майбутнє. Це інвестиція в економічне зростання, соціальний розвиток і процвітання громади. Це інвестиція в покоління, яке створить робочі місця, вирішить проблеми та зробить світ кращим. Я вважаю, що підприємницька революція в школах не тільки можлива, але й потрібна. Давайте працювати разом, щоб кожен студент мав можливість розвинути підприємницьке мислення та реалізувати свій потенціал.